Бізнес по-луцьки. Прийшла торгувати в кіоск, а двері забиті металевими кілками. Такими методами олігархи розправляються із дрібними підприємцями на завокзальному ринку. Матір чотирьох дітей, яка вже більше десяти років торгує там газетами, в розпачі. Каже, їй почала погрожувати адміністрація торгового центру, що розташований поряд із її кіоском. Та це ще півбіди. Від слів впливові та багаті перейшли до діла.
На зупинці громадського транспорту навпроти торгового центру «Караван» Людмила Мельничук торгує вже більше десяти років. Її кіоск з пресою, а від нещодавна і харчами знають усі тутешні. Раніше жінка орендувала торгове місце у приватного власника. Два роки тому змістилась на комунальну землю. Як розповідає продавчиня, Луцькрада надала їй можливість поставити кіоск за умови, якщо вона за свій кошт облаштує тут зупинку. Умови виконала. Контролювати встановлення кіоску, пригадує, приїхало чимало чиновників Луцькради та власник суміжної ділянки.
Ми, як встановлювали цей торговий кіоск, був присутній директор каравану Солоха Володимир Тимофійович, який по сантиметру вимірював цю, цю ділянку. Нам е, Тарас Володимирович Яковлєв е, займався, е, взяв на особий контроль цю точку і сказав, що е, не хвилюйтеся, ви не останетеся без засобу існування.
Жінка, маючи паспорт прив'язки, спокійно господарювала у своєму кіоску два роки, однак нещодавно отримала невтішні новини. Приватник, в якого земельна ділянка межує із комунальною, заявив, частина конструкції підприємиці Мельничук увесь час стояла на його землі.
В прошлий понеділок телефонують, е, е, ви знаєте, дирекція каравану, ви знаєте, ви стоїте на нашій території. Ну як на вашій території? Я ж ставила разом з вашим представником, з представником ГАІ, приїжджав, навіть поставили ми ближче, потім віддвигали ще сюди, щоб від зупинки було, від дороги було п'ять метрів. Навіть ми ще не п'ять поставили, трошечки менше, бо зрівняли, нам сказали зрівняти з рядами.
Мало того, що круті сусіди наказали крамарчині прибратись, так ще й заявили, що випишуть їй рахунок за оренду аж за два роки. А коли Людмила Мельничук почала сперечатись, то їй пригрозила, що самі демонтують та вивезуть її конструкцію. Однак це, вочевидь, великий клопіт. Простіше було б вночі забити під дверима кіоска жінки арматуру, що потрапити до середини матір чотирьох дітей більше не змогла. Жінка від побаченої картини впала у розпач.
Це е, люди, які ми ділові люди, ми при владі, а я ніхто. Якщо таких, як я, будуть обирати сьогодні, ми і так не можемо добитися нічого в цьому світі, то треба нас взагалі тако штирями підпирати. У мене четверо дітей.
Я так само, не так само чоловік, який не працюючий, так само зв'язаний з АТО, так само був контужений. То що мені взяти це все на руки і вмирати йти на гараджу? Тому що мене завтра звідси виселять.
Пані Людмила викликала на місце інциденту поліцію. Правоохоронці перевірили документи на торгову точку та заміряли, чи співпадає з ними встановлений кіоск. Коли в усьому переконались, копи кваліфікували дії зловмисників як дрібне хуліганство.
Рівно якраз сім п'ятдесят, як в плані. Тобто маємо ліквідувати якось.
Хоч, хоч чуть-чуть нагніть його сюди.
Ну, однозначно, під, під дрібне хуліганство воно попадає, звичайно.
Ну, завтра прийдуть, знімуть кіоска чи поб'ють кіоск.
Мужні поліцейські одягнули рукавиці та витягнули із асфальта перепони. І врятували продавчиню.
Це сила, дай Боже вам здоров'я.
Оце хлопці.
Я вам дуже дякую.
Далі разом із копами ми вирушили за поясненнями до адміністрації каравану, однак нікого із керівництва на місці ми так і не застали. Тож залишаємо за ними право прокоментувати цю ситуацію. Як розв'яжеться конфлікт, обіцяємо стежити. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.